І всім привіт, з вами я, Gaming BOOM.
Всім. І во містер WolfPlay.
<laughs> Та, ну що, це Skyblock. І сьогодні будемо строїтись, правильно?
Да, до інакшого, типа, о. До, та, до інакшого острова.
До острова. Що, погнали? Так, у нас час, але ми вже поняли, що воно просто збиває.
Так, поки. Не пішов спати. Рано.
Йдемо поспимо скоренько.
Да?
Та.
Давай.
А йде чужа лотерейка буде.
Ну-ну.
У мене є.
Тебе яйце є?
Та.
Скільки? Два, один.
Один.
Жалко. Добре, добре.
Дивимося.
Інтересно, сьогодні буду падати ті серії чи ні?
Ай, ні, нічого не випало.
О! Давай пішов вниз. Да. О, вже. Хотів сказати, я попав.
Ні, ти не попав. You passed там.
О, собі от. Сохраняйте інвентар поки що, напевно.
Чи ж притащи мені, типа. А ні, нічого не. А та треба притащити. А ні, не треба.
Знаєш, що випало?
Не треба тащити нічого.
Знаєш, що у нас випало?
Отой блок.
З тотема? Знаєш, що випало з тотема?
Що? Шалкер?
Шалкер, і там є щось, от.
Ресурси? Чи ж, може, будь ласка, без мене поки туди не заглядувати.
Ресурси є. Я вже заглянув, так що піду.
Ну, не забирай нічого. Я ж будую нам. Висота як там? Птичьего польота?
Поки я відвернувся на пару секунд, ти вже то відстроїв, да. Оперативно, оперативно. Головне, щоб не впало.
Воно нічого там не ламати, бо якщо сламаєш, воно все впаде. Не потрібно, можна таке зарізати. Але обережно не впаде, я тебе прошу.
І тут що є?
Ну, я ще не дивився. Тотем. Чуєш, я чув, що ти свистів.
Да?
Хоч шутку про то.
Яку?
Не свисти, і монетизації не буде.
Ха-ха-ха, як смішно. Аж о, впадаю від сміху, а. Бач, навіть там вниз не впав, а на камінь впав.
Дай, дай, той тотем прийдеться качати так само.
Хоч старий анекдот?
Ні.
Старий анекдот. Знаєш, що чи...
Чуєш, притащи, ти сма.
Знаєш, чому черепашки ніндзя нападають вчетвером?
Тому що троєм скучно.
Чи втроєм?
Ні.
Тому що у них тренер криса.
<laughs> О, шалкер.
Не смішно. Не смішно.
О, так, у нас є то.
Свиня падає, давай, давай.
Чуєш, ти не проти, якщо я шалкер?
Чи ж ти не проти, що я шалкер собі візьму?
Против. То можу брати, мені все одно.
<laughs>
Мені ти сакер, ша- шалкер не надо. Бата буде. Пал...
Так.
Палки до мене, палки до мене. У мене того двадцять
Чого? Нам треба, знаєш що?
палка чогось.
Нам треба дуб. Дуб. Дуб.
Так во, дуб, во, во, во.
Можна робити шістнадцять штучок.
Наробити. Окей.
Я зараз палки скрафчу, ми ще прокачаємо ще раз тотем. Я поставлю цеглу тоді на переплавку. Зараз ще й.
шістнадцять, да? шістнадцять.
Угу.
шістнадцять не буде, одинадцять хвата. А, то ще одне дерево.
М.
шістнадцять буде.
Скинь мені, окей, як тут буде шістнадцять.
То я вже шістнадцять думаю, рівно, рівно якраз, рівно, поняв?
То скинь, будь ласка. То скинь, ми зараз, ми зараз тотем улучшимо.
На.
І посади нові дерева, що вони виросли нам.
Окей.
Я зараз ще поставлю, щоб ще раз вдруг встигнемо ще в цій серії прокачати. Прикиньте, буде завжди файно.
Все, поставив.
То йдемо наверх.
Ідем. Та й в мене куча всього хламу.
Тихо. Піднімайся.
Піднявся!
<laughs>
Ну тільки не туди.
В іншу сторону, та піднявся.
Ще вниз опустився, я не піднявся.
Я сказав, піднявся би.
Ну, подумаєш.
А ну, встань на мостик, там, де ти якраз піднімаєшся.
І що, і ти хочеш то все зламати?
Ні. Стій! Зараз скажу, коли зупинись. Зупинись! І глянь на тотем. Зараз звідси будеш дивитись, щоб ідеальний момент попався.
Бабах. О, тоді мені туди не треба, мені сюди треба.
<gasps>
Та ще й впав вниз. Ну то просто прикол, прикол.
А хочеш прикол?
Ми вже що?
Зараз ми ще звідси построїмося. Так от ставлю. Так от.
Якщо ти постараєшся норм... Якщо ти постараєшся погано, я свиню кидаю вниз.
Але чого тут свиня?
Я шучу, я шучу. Я не буду йти до. Може нам треба? А!
Я на мене, я тобі зразу кажу, стій не бий.
Ну я що за паук?
Павуків не бий. Вони поки що добрі.
Так я їх що трогаю, чи що? Ага.
То щось є? Якийсь сундучок. Будь ласочка.
Є.
І що там в сундуку?
Редстоун, порох, желізко, бірка і один ендержемчуг. І ти забрав. Вона, дивись, не профейли його.
Фейлю.
Ти що знаєш ти?
Я не фейлю. Я прокидаю.
Чиш? А я думаю, я помру.
А ну на ліжко попала. Ай, попав.
Ну, зараз ще раз. У мене було мало хп.
Ну да, я тобі його відновив. Де дякую.
Та дякую, дякую, дякую.
Ах.
<laughs> Дякую.
Ну то криса.
Я не криса.
Ти криса, ти криса, ти криса, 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 ти криса.
Вона не бий.
Кого?
Мене!
Чого?
Та я не рухтую, ідеальний.
Ідеальний. Професіональний.
Та ми зараз ще раз тотем прокачаємо, певно, ще один острів відкриємо.
Опять падаю, ну.
Ви не знаєш, кожен улучшення третьому тотему появляється новий тотем.
Свиня, скажи щось. Свиня, скажи щось. Свинька.
Хрю! С вами Біга Хрю. <laughs>
Коротше, вона каже, йди звідси.
Чуєш? Погнали назад на той острів.
На новий чи на старий?
На старий той от. З тої серії, що ми побудувались.
Старий той. Ми не побудували, ми в тій серії будувалися. Ми в там тій серії ми відкрили.
А що, ти щось не то сказав?
Ну ти сказав, ми там в тій серії, то що ми там в тій серії, то що ми побудувалися.
Чуєш, знаєш що? Представляю я тобі улучшення. Ну, ж іди до теми, я тобі там все скину.
Да, я в тотем, я впав. Чекай, зараз я підніму.
Для чого?
У-у-у, та чекай, я ся піднімаю вниз.
А чого ж ти сюди до теми був прохід?
Господи. Да, я не бачу. Ну, я біля тоте. Вот де прохід.
На і на.
Де?
Тута! Я тобі все скидаю.
Для чого мені это?
Зараз йдеш до теми його улучшаєш, а я під то підсніму.
А, ти учаєш. Ой, кажу, я учаю, да.
Ти, а я під то підсніму. Хоп, все, підбирай.
Чекай.
Підбирай! То що не все?
Ні?
Ні, ще цегла має бути. Я поки піду встану.
Тут зразу два учення, що не пойму.
Одне.
А.
Стій, стій, ще не влучай. Все, давай.
Раз, два, три, три на низці, бабах.
Два, три.
<laughs>
Він в воздуху.
А не так не можна.
А де острів? А во вниз.
Де?
Де він? Він, він десь вниз був. Во, ззаді!
А та там. Може, спригну.
Якраз так, пригнеш. Побудуй.
Зараз йду будувати. Як файно острови спавняться, правда?
Угу.
Тому що ми просто, я хочу так сказати, ми чуть пограли перед тим, як першу серію записувати. І нас, і в нас перший острів в таку попав, що...
А я сам дійшов сюди, поняв?
Я поняв.
Без острову. Ой, кажу, без острова, без моста.
О! А я побудуюсь, тому що як ти виберешся звідти? Правильно, правильно.
А вибиратися не треба, просто пригнути треба. Як то я роблю в кожній серії.
Угу, а якщо ресурси перестануть сохранятись?
Ага.
Якщо ресурси перестануть сохранятись?
А ну паркур. Великий паркур я роблю.
Да, ти паркурист від Бога, правильно, правильно.
Та, такий паркурист, що.
Там гриб був. Все, тепер так от я буду будуватись.
Для чого я скакнув?
Не понял.
Для чого я скакав?
Все. І побігли. Я не знаю, що ти срав, тому що я вже добудувався.
Я відволікся чуть-чуть. Я не спеціально.
Я вже добудувався.
Я в тій серії вже пав три-чотири рази. Ну, п'ять можливо.
А мені повезло, я хіба від тебе від твоїх ручонок кокнувся.
Ти просто не скакаєш, не паркуриш. І я.
А що паркур, так що я можу легенько мостик побудувати? Між ти.
До тотема теж монстр пробудуй. Поняв? Опа, чиназис. Чим торгуй?
О! Чи ж давайте от, почекай. Я зараз гля...
Ти везучий пацан. Ну не я. <laughs>
<laughs> Ти скинув його?
Ні. Я кажу, я, я хотів підійти до нього, чи він торгує. Я чуть його не скинув, він на краю був. Я на краю чуть його лишив.
Коротше, я... а він говном.
А потім я, а я здав назад, я...
Чи ж... А чим він торгував?
Я не знаю, не подивився. А я здав назад і я впав вниз у твою ямку, блін.
Так. Коротше.
А я то й хотів піти, хотів до тотему, точніше, так.
Уй.
Подивіться, що наступне.
Паркур.
Ага, треба червоний бетон і шістнадцять того.
О. Чуєш, глянеш мою серію, як я вижив.
Що ти зробив?
Дякую, монстр.
У мене прозрачний блок. Ліжко, да?
Угу.
Попав. І біля ліжка спав.
А, все. Ти помер, і я просто переспав вже.
А, блін. <laughs>
Плювака, плювака, плювака!
Вода!
З льоду?
Да. Я нечайно льод поставив, а потім його хотів добути.
Стій. Вмієш крафтити?
Що крафтити?
Ну, ти от.
Безконечний фарм булижника, що?
Та.
Вмієш. Хто не вміє.
На відерку роби нам. А я поки займусь деревом, щоб улучшити ще раз.
А, а лава є лава.
Ото чесно пішло, правда?
Ага, тут зараз пішло. А де лава? Лава де?
Лава? Лава в шалкері. В шалкері.
У нас лави нема. Або є.
Ні, лава є.
Лава і вогонь, получається.
Булыжник або обсидіан. Головне, дивись, не помились. Чуєш, чи ти мене вдарив?
Та я нечайно вдарив, я просто хотів зараз.
Але чув такий прислів? За нечайну біду чайна.
Да? Вот і вдарив за нечайно. Не обижай.
За нечайно. Якщо нечайно вдарили.
А де будувати? Де ліпше будувати? Тут а, чи біля нас?
Що? Що?
Тут фарм безкінечний.
Е, на там, де булижникова, то там, де отут прям.
Там, де я здохну.
Так.
Там, де там. Окей.
А, я розберусь з ними.
Розібрався так.
Розіб...
Та-та-та.
Казав, що розберусь?
Ну чекай, чекай, чекай. А...
У тебе кірочка є, правильно?
Кірочка. Немає в мене кірочки.
То зараз. Е...
Крафт мені кірку бігом.
Я зараз тобі скину.
Або я сліпий, або кірки реально нема. Крафт.
На.
Або давай.
Хочеш прикол? Я тобі скину кам'яну, а в мене желізна. <laughs> А ти сам мене бив, якби не бив, що я б тобі ще би скрафтив би. А я піду на улучшення того, тотем буду робити.
Добре, давай.
У нас ще один тотем появився, щоб ти розумів.
Де ліпше буде? Тут чи що? А я не знаю, де ліпше буде.
Та там, де камінь, головне, щоб от.
Коротше, я зараз, я зараз зроблю такий.
А я зараз, коротше, ресурс треба служити не потрібні. Я тебе прошу, складай все.
Я складаю.
Угу. Якось мало що віриться.
Ну, от як так можна робити, щоб аж впасти? Я вже реально нечайно падаю. Не тягне на низ, розумієш чи ні? Ти що собі тут прохід зробив лабіринтовий?
М?
Де робити, на низу чи наверху?
Роби, можливо, наверху.
Наверху буде ліпше, да? А, а та вот, а та вот, а та вот, що зробити з тою штукою?
Ну, мені так здається. А нічого страшного.
Я ж її зараз лавою кину.
Та обкидай мені то що? Костна мука.
Ну і так много этого.
Цей час, поки мідь плавиться. І зразу зробимо подвійне улучшення, і в наступній серії ми, певно, підемо, правильно? Чи в тій серії ще підемо на два острова?
Я думаю, я ліпше думаю, що в тій серії буде ліпше, а то так робити кожну серію по кожному острові, то якось не, спод... не буде то от. Не буде інтересно, я думаю. То, типу, зразу треба, ну, в одній серії хоча б по два острови відки...
А буде чотири в нас сьогодні.
відкривати. Що вже добу майже все?
Е, так. Я вже добув той, зараз крафчу палки і будемо ще раз улучшати. Але я вже все зроблю, щоб вже мали на прокачку ще раз, на два рази. Так.
Зараз я думаю, що я роблю, що я роблю, я не тут роблю. Ага. А, а я роблю по-своєму.
Так.
Ще коли на острові такому.
Оп. Оп.
Так, якщо мені пам'ять не це от.
Не изменяет.
Так.
Плюс.
Тут буде прохід. Тако. Тако, тако, тако.
М.
Тако. Тако, тако, тако. Тако. Тако, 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 тако. Блін, ще тут один не хватає. Опять на ті ж граблі натиснув, блін, іменно зламав там, де я тільки недавно поставив, щоб не падати.
Ти впав.
Йой-йой. Да.
Я поки готую все для прокачки.
Так. Та тут два не хватає, блін, що я рахую.
М.
А ліпше взяти, що зробити.
Що, йдеш зі мною на прокачку?
О! Почекай трохи, почекай.
Ну, я поки піду до того тотему.
Я тунелі рию, я тут крот. О.
Е, до речі, а ти поняв, кожний кам'яний тотем,
Кожний камінь.
то буде ще один, коротше, ти от. Е, тотем.
Тихо, Міша там.
А я вам розказував про рекламу? Якщо ні, то коротше, якщо ви граєте з другом, то у вас будуть реклами. І так як ми граємо на моєму сервері, в мене бувають реклами. Тому деякі кусочки в мене відрізаються.
Ти давай ходи до мене, пізніше добудуєш.
Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум.
Тому що я тут готуюсь вже до прокачки, в мене вже все готово. Ходи.
Вроді так, правда, така ямка має бути. Чи ширше?
Більша. Піднімайся до мене.
Чекай, більше.
Тому що вже на нашому острові монстри появились.
Да?
Та, підходи. Грибна ти курівочка, куди ти пішла? На, вилазь. Видиш, заціниш, які я острови побудував.
За ціну.
Заціниш.
За ціню.
Заціниш.
За цінюшу.
Ти йди ти. Піднімайся до мене.
Де ти є? Аво. О, там.
А зараз монстр вже біжить до тебе. Наблюдаємо, як піднімаються. Добре, що монстри потім не вміють підніматися.
Зараз я не впаду. Не впав. Ну для чого ти то зробив? Потім важко ті дірочки.
Обережно, головне в яму не попади. Обійди ту яму.
А ти де?
Яму обійди, на другому боці там буде. Я кажу, яму обійди, він впригає в ту яму.
<laughs> Я в яму йду. Все, давай, може. А ти.
Я спеціально.
Ти ти, ти тут все?
Я на грибному острові. Привіт!
На грибному?
Та, отому води побудував.
Та ти монотой.
Кажу, не падай в яму, він бере, падає.
Я понял.
Спеціально зробив мостики.
Я зараз для себе мостик зроблю так от.
Пізніше збільшиш ті мостики, як, як хочеш. Я знаю, що ти любиш, ти любиш падати, тому збільшиш все. <laughs> Ти издеваешься! Ти издеваешься!
Ну, подумай. Ой-ой-ой-ой, я пішов, я пішов.
Не вези тобі.
Дякую. О, наші. Дин-дин-дин-дин-дин-дин.
Це буде прикольно, що я зараз по шість зламаю то. Ой, я. Я поняв, що ти то сламав. Якщо не хата, я тобі додам.
Ну, буквально чуть-чуть не хватило. Ай!
Один блок не десь дати.
Та нічого даром.
Все, і сюди так от обходиш, і сюди так от йдеш.
Я не побачив міст. Ти би сказав, що так міст є. Я би пішов. Давай. Корова, брись.
Оп-оп.
Що?
Да ти для чого? То безконечна їжа!
То я не скинув її!
То безконечна їжа наша могла бути.
Безкінечно, вау.
Та.
Де? Де міст? Ой, кажу міст.
Ісланд.
Допригну чи не допригну, як думаєш? Ти зразу два влучив?
Почекай. Там. Ти якраз на той ресурс їх от.
А де другий?
Оп-оп, оп.
Де другий?
Все, плюс кам'яний.
Так, допригну чи... Ага, ну ліпше думаю добудувати.
Піщаний острів і ще якийсь мали додати.
Ага, допригну, блін, не допригну.
Плюс два острова. Стій! Та ми звідти вже будемо з того острову будуватися. Ну, то вічність підйом. То куди? Чуєте, в мене зараз може бути фаталіті. Але я хочу попробувати.
Фаталіті, вай!
Вай, фаталіті! <laughs>
Фаталіті, кажу фаталіті, блін. Фаталіті, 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 блін.
Фаталіті. Ні, я попутав блоки твою.
Фаталіті, коля, фаталіті.
Фаталіті, от іменно, що фаталіті. Та, чи ж, мені треба допомога. Тому що я тут не виживу. Мене просто вони вічно будуть.
А я думав, тут дракон, блин. А то не дракон.
Є? Чи ж помощь мені би тут пригодилась?
Там я йду.
А все вже не треба. Ходи спати. Ну ті острова.
<laughs> А, тут ліжко. Ну, подумаєш.
Подумаєш, ліг на моє ліжко. Так. І вже на наступній серії ми вже будемо, певно, йти на ті два острова, правильно?
Неправильно, вже пішли на той острів.
Та ні, чотири острова.
Ой, ото я не хотів.
Ще й в мене на ще одну зйомку тут. Зараз, якщо ти хочеш.
Чекай, я в тій...
Ем, чуєш? Що це таке? Тотемна позиція.
А ну скинь. А ну скинь мені.
Почекай, я хочу дещо провірити.
Скинь!
Прикинь, ми зможемо тотем переміщати з допомогою того.
Це типа я.
Типа я зараз натискаю на тотем, і він дається мені в руку цілий.
Для чого та штука?
Ну, я не знаю, я хо...
Коротше, так вже напевно я наступній серії побудую той блок. Ой, кажу блок. Безкінечно. І всі тотеми зразу будуть переміщатися, тільки один.
Ні.
А може можна улучшити?
Ні, не можна, я не розумію, для чого то.
А тебе який синій чи.
Чи в мене жовтий. Чуєш, дивись.
Жовтий? Якщо два жовтих, то, то можна ще один тотем мати.
Та.
Ой, кажу тотем.
Відійди. А, та, можна лишити тотем.
Тебе скільки? Один чи два?
Один.
Блін, жалько.
То певно, знаєш що?
А.
Пам'ятаєш, ти от, ми, коли йшов час, ми нас е, луз писали. А там, а раз, коли ми записували якраз сьогодні, то писало пройдено.
Ну.
Певно, торка здається. Готовий? Десь.
Та потятя, да?
Я живий, але в мене півсердечка. Пригай!
У мене теж півсердечка. Та потятя.
Так не працює. Та ти, та ти здіваєшся!
Та потятя. Ой-ой-ой.
Ні, забирати ті ж.
Чую, запахло жареним. Ліпше втікнути.
Вовком.
Ту-ту.
Та жартую. Та ти здіваєшся, кажу, що жартую, ти мене ж скидуєш.
Я нападаю. Коли ти от... Коли ти того не ожидаєш, я нападаю.
Чуєш?
Бай-бай!
А чи ж я можу слова ти душі блок, ти впадеш? І сильно.
Два рази впав.
І без мене зараз впав. Ладно, тепер давай будемо закінчувати.
Давай.
Тому, ну що? Що? Що, шалкер? Коротше, ми вже будемо закінчувати, тому всім па, з вами я Gaming BOOM.
Чуча, руча, кажу, закінчую з, з першого, от спереду зняти.
Ну що? Всім па, з вами був я Gaming BOOM і
І в містер WolfPlay.
всім па-па!